Сьогодні в Великодимерській селищній раді відбулася комісія, на якій було розглянуто двісті сорок дев'ять заяв громадян на отримання одноразової матеріальної допомоги. Така кількість заяв є чи не рекордною для комісії. Виплати здійснюються згідно програми з турботою про кожного на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. До категорій, заяви яких було розглянуто, відносяться виплата сто тисяч гривень за загиблого військовослужбовця, лікування поранених військових, одноразова матеріальна допомога мобілізованим у розмірі десять тисяч гривень та двадцять тисяч гривень на поховання військових. Також заяви на видання одноразової виплати у тисячу гривень інвалідам першої групи і дітям з інвалідністю до Дня людей з обмеженими можливостями і десять тисяч гривень онкохворим. А ще одноразова матеріальна допомога тим, в кого пошкоджене майно від пожежі чи стихійного лиха. Ці кошти громадяни зможуть отримати після найближчого виконкому, який відбудеться у вівторок, двадцять восьмого листопада.